На замок півгодини тому закрила Росія усі пункти пропуску, які межують із Белгородською та Воронезькою областями Російської Федерації. Усі переходи у Харківській, Сумській та Луганській областях. Рух у прикордонних районах відтепер повністю заблокований. З усіх пунктів працюють лише два – Журавлівка та Олександрівка Харківської області. В Журавлівці люди можуть перейти кордон тільки лише на своїх двох, а в Олександрівці пропускають ще й автобуси. Аліна Цибова щойно звідти.
Пропуску Журавлівка. Надвечір тут починають вишукуватись довжелезні черги. Хто до родичів, хто по дешевий російський бензин. Всі хочуть встигнути проїхати, бо з восьмої вечора по Москві і шостої по Києву на автівках сюди зась. У пана Євгена за двадцять кілометрів звідси живе родина. Переїжджає кордон двічі на тиждень. Тепер бідкається, доведеться в об'їзд.
Плохо. Часто я тут езжу. Раньше было удобно, хорошо, переехал без проблем. Не надо не заполнять, а там заполнять по полтора часа стоять.
Водій Микола мотається в сусідній Білгород по дешеве паливо. Каже, через пункт пропуску Журавлівка було зручно і, головне, швидко. Тут немає митників, а отже кордон можна було перетнути за п'ять хвилин.
Ну, вот как услышал, думаю, поеду заправлюсь хоть. Потому что если закроют, что я буду? Там хоть бензин дешевле.
Прикордонники розповідають, сьогодні вранці вони отримали сухе повідомлення від російських колег. Кордон для автівок закривають, про причини ні слова.
На даний час в мене такої інформації немає, за якою причиною. За інформацією, отриманою від прикордонників представників Російської Федерації, з двадцятої години за московським часом тимчасово припиняється рух автомобільних транспортних засобів в місцевих пунктах пропуска. Будуть здійснюватися в пунктах пропуска, як Журавлівка, будуть здійснюватися тільки в пішому порядку, в пункті пропуска Олександрівка будуть здійснюватися в пішому порядку та буде пропускатися рейсові транспортні засоби.
Відтепер виїхати до Росії на власному авто на Харківщині ще можна або з пункту пропуску Гоптівка, або із Плетенівки, це у Вовчанському районі. Прикордонники кажуть, заборону на в'їзд українських автівок Росія вводить вже вдруге. Щоправда, минулого разу обмеження були не через політику, а через свинячий грип. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, новини два плюс два.